Отже, до вас зараз приєднається політтехнолог, який має 200-500, по-моєму, акаунтів на Фейсбук. Його постійно банять. До речі, роблять це.
Але він не здається і продовжує тролити всіх і вся.
І ми його за це дуже поважаємо. Олексій Голобуцький, політтехнолог, під ваші оплески.
Доброго дня! <laughs> Доброго дня.
На коліна стати.
А от...
Вклонися, вклонися.
Пане Голобуцький.
А ти знаєш?
Деньгам все возрасты покорны.
Да.
Что тут еще сказать? Поэтому я не вижу, в чем проблема. Ну, действительно, есть богатые бабушки, есть богатые мамы. Это абсолютно нормально в нашей стране.
А ви ніщеброди і не заздріть.
Да, і не заздрить.
Да.
Це дійсно, от чесно.
Не твоя, вот и...
Ну реально.
А вот и завидуешь.
А звідки ти знав, до речі, ти типу, взнавав, скільки коштує Lexus, да?
Да.
Ну, а якого він, так би мовити, періоду?
До речі, причому
Лексуси різні бувають.
Ну, оцей...
Бувають Лексуси такі, які коштують і за 100, і далі, так би мовити, грошей. А є, які можна купити за 20, за
Ну, любий пенсіонер, типу.
Ну да, справді.
30 тисяч. Да. Ну, як пенсіонер спокійно може собі дозволити.
А адвокат дьявола.
Зараз пенсію підвищили, да, типу, і нормально.
Работает на продаж. Да.
просто Світлана Миколаївна привезла Олексія Голобуцького нам на ефір на
Да.
На своєму
Lexus RX 350
Да, на своєму Лексусі.
І сказала: Лешенька, ти ж там аккуратно с лестнички не упади, да?
Ні, ще краще. Я звідси поїду на Лексусі. Ну, дайте відпрацювати.
Ну це...
Ну, дай.
документи вже оформляються, да?
2012 року.
Пане Голобуцький, а Lexus це НАБУ купило, да?
Да, ну, буквально.
Ну, я так розумію, да?
Мене?
Да ні, я кажу, що ви поїдете на Lexus НАБУ. Ну ладно, така справа. <laughs> Ну, що його казати, якщо воно, звісно.
Золоті гори.
Наш прекрасний чиновник з Дніпра. От я навіть підприємство пам'ятаю, що електровозбудування. Коротше, після золотого батону у людини є золотий умивальник. І це реальна фотографія, повірте, це не фотошоп.
Так це комплект був. Золотий батон, золотий унітаз і золотий умивальник.
Ми повинні розуміти, ми жартуємо над тими речами, які ці люди не розуміють абсолютно. Ті люди, які от роблять ці золоті, вони не розуміють, тому що для них це є для чого вони взагалі займаються цим всім державними справами? Для чого?
Ну, щоб перед пацанами не було стидно.
Для того, щоб ви краще жили? Ні, звичайно. Для того, щоб краще країна жила? Ні, звичайно. Для того, щоб бути в золоті. Ну, це їх максимум, звичайно. Ну, люди без культури, без коріння абсолютно. Да? Це ж не Можна біографію подивитися і зрозуміти, що людина це не з дворянського роду якогось, да?
Ну не скажіть, коріння в них яке? Мама на Лексусі. Зверніть увагу, без коріння.
Чому у нього таке золото? Да?
Навіть не Трамп.
Він не з аристократії, да? Він з звичайного селянства українського, якого він в бідності, його предки всі жили. І він бачить це тільки так, що от дорватися, прихопити і так далі. Так мовити. Проблема ж не в цьому. Проблема в тому, що не треба давати. Ми не повинні залежати постійно. Це наша проблема. Ми критикуємо.
І розуміємо, що ми не повинні залежати від порядності. Ми всі думаємо, що прийдуть Лещенка чи там, не знаю хто, ще хтось, Заліщук, а у них не буде золотого. У них дійсно не буде золотого. Вони в іншому будуть робити. Вони інше покоління.
Срібло.
Ні, вони там полупровідні ці, ну якісь такі, знаєте, інші трохи. Платіна, да, які треба для мобільних телефонів, чи щось таке.
Или не-не-не, не. Умывальник из айфонов седьмых.
Ну, да. Тобто, ще раз кажу,
Он же как раз влагоустойчивый.
Відеостіна в туалеті, знаєш там.
треба робити по-інакшому, не ловити з золотими унітазами, робити так, щоб невигідно було, в принципі, цим займатися.
Екологічно чистая.
Тому що всіх, будь-кого, коли... Я знаю, ну, тому що знаю, да, і був сам на державній роботі. Що таке наша держава? Це ти приходиш чесний, порядний. І тут реально не просто гроші, отак, знаєте, там, що треба щось робити. Вони просто валяються. От просто ти дивишся вниз, а тут купа грошей. При тому, що ти наклонишся і візьмеш їх, тебе ніхто не... Навпаки, всі чекають. Візьми, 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 тоді ти один з наших. Якщо ти не береш, ти під зад, і ти вилітаєш з цієї державної служби ще й з корупційним якимось скандалом серйозним. Да? От і все, це було 25 років. Тому дивуватися цьому, це навіть, чесно кажучи,
Тому простіше взяти.
А хто дивується, пане Голобуцький?
навіть не смішно вже.
Ми сміємося, в тому то і фішка. Причому, якщо ви думаєте, що це все, що в цього пана знайшли, то це ще ні.
Ні, тут знаєш, просто, якщо він не розуміє жартів, то це так, нормально шкарпетки поправ? Ну да, в золотому.
Да. Золотим напиленням.
Без бактерій, все добре, все відібрав. Да, так в нього, це ж в нього ж, да?
Так, звичайно, в нього ще при обшуку знайшли годинник особистий від Путіна, який йому подарували.
О!
Ви розумієте? І мені здається, що це не випадковість, що золотий умивальник завжди пов'язується з годинником з Путіна. Тут все-таки є якийсь зв'язок.